Основна причина смертності волинян – хвороби серця.
Стенокардія, ураження серцевих клапанів, інфаркт міокарду. В основі цих захворювань атеросклеротичний процес.
Чим ризикує людина з підвищеним кров'яним тиском, підвищеним рівнем холестерину і шкідливими звичками?
Атеросклеротична бляшка в судині формується роками, а розірватися може будь-якої миті, утворитися тромб та розвинутися інфаркт міокарду. Але сьогодні інфаркт міокарду не є вироком.
Волинська обласна клінічна лікарня має всі можливості комплексного обстеження та повноцінного лікування інфаркту міокарда, включаючи малоінвазивні втручання на серці, які виконуються в провідних клініках України та Європи. Найважливіше – вчасно провести коронарографію і за потреби стентування серцевих судин або аортокоронарне шунтування чи протезування клапанів. Жителям Волині не потрібно їхати за межі області для проведення оперативних втручань на серці. Усі необхідні обстеження, усі інвазивні втручання та операції виконуються в кардіоцентрі обласної клінічної лікарні. Кардіоцентр має сучасне обладнання, тут працюють висококваліфіковані спеціалісти, які стажувалися у провідних клініках України, Польщі, Німеччини та США.
Не ризикуйте і не зволікайте. Ефективність лікування залежить від вашого своєчасного звертання до спеціалістів, які здатні вам допомогти.